Привіт, мої хороші! Гарного вам дня! Сьогодні хочу знову розказати про масажер. Дуже багато мене питають, як я справляюся зі своїм тиском. Ну, я постійно працюю, мої хороші. Мало того, що я плаваю щодня, мало того, що лікуюся, що я живу в Туреччині, я з собою маю ще масажер. І скажу вам точно, оцей горб, це ж не так просто. Якщо ви маєте тут горб, от у вас і тиск. Замість того, щоб пити таблеточки, треба справлятися з цією штукою. І наш масажер цьому нам допоможе. Включили, бачите? Ось, і не тільки я дуже люблю спину, ручки, спину, але цим, мої хороші, треба щодня. Покладіть собі десять хвилиночок десь в телефоні е, на заміточку, щоб воно вам дзвонило, коли вам приходить час це робити. Робіть, не треба багато, тому що забагато це теж недобре. Робіть потрішечки. Цей горб ви повинні повністю зняти. Я вам скажу, що ніхто нам з вами не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Такий масажер ви можете брати з собою. Бачите, він зі мною в Туреччині. Ви можете брати його в машину, ви можете туди, кругом, куди ви подорожуєте, брати з собою. І робіть це постійно. Він не тільки тут робить порядок, але тут саме головне, щоб у вас не було тиску. Ви можете сказати, що це дурниці, мої хороші, не дурниці. Коли ви оцей горб зробите з цим горбом порядочок своїм, побачите, як ви менше будете пити таблеточки від тиску. І ще, ви пам'ятаєте нашу мазь, уже всі мої підписники знають, що вона дуже хороша, скорпіон. Перед тим, як або після того, коли ви зробили обільно, намастіть цією маззю. І ви будете бачити, замітите, як у вас менше болить ваша голова. Як ви е, стаєте <laughs> рівніше стаєте ходити. Якщо ви веселі, якщо ви ділитеся позитивом, значить все іде добре. Тому, мої хороші, такий масажер ми привезли ще один. Він є у нас в налічії. Ось, і ви можете ним користуватись. Поспішайте, поки ще, ще не допродалися. А з вами була пані Марина. Якщо вам сподобалося, поділіться обов'язково з друзями і робіть собі такі подарунки.